Вітаю вас на занятті. Зараз у нас заняття ознайомлення з довкіллям та мовлення. Наша сьогоднішня тема «Що нам відомо про посуд?». Дітки, до нас завітала курочка Рябушечка. Давайте ми з нею привітаємося. Доброго ранку, Рябушечко! Доброго ранку, всіх я вітаю. Доброго ранку людям бажаю. Дітки, мені курочка розповіла, що вона бачила, як дорогою біг посуд. Уявляєте? Курочка запитала: кут куди, кут куди, звідки ви та куди? Посуд їй розповів, що втікає від бабці Федори, бо вона погано за ним доглядала. Дітки, а ви знаєте, як доглядати за посудом? Так, а давайте ми з вами розповімо курочці, як доглядати за посудом. Посуд потрібно мити. Не можна кидати посуд на підлогу, стукати по посуду. Посуд може розбитися. Є посуд, виготовлений з глини. Він крихкий, тому може розбитися. З ним також потрібно поводитися обережно. Дітки, давайте ми з вами розглянемо глиняний посуд. Дивись, курочко, це посуд, з якого їдять. Тарілки бувають великими, глибокими. Для перших страв – борщу, супу. З мілкої тарілки можна поїсти пюре з котлеткою, макарони з рибою чи будь-яку іншу другу страву. Діти, це столовий посуд. Його ставлять на стіл, коли сідають їсти. Так, дітки, якої форми тарілки? Правильно, круглої. У тарілки є дно та краї. Так, малятка, а що у цій тарілці намальовано на краях? Так, різні візерунки. А що намальовано на дні? Так, тут намальована велика квітка. Малята, погляньте, які малюнки є на ваших тарілках удома. А тепер покажемо курочці чайний посуд.
Цей посуд чайний необхідно для того, щоб улаштовувати чаювання, пити чай. Ви бачите чайник-заварник, чашки, блюдця, цукерниця для цукру. Блюдце менше, ніж тарілка. У чайника є носик. Так, у чайника є кришка. У чайника є дно. Це чашка. У чашки є ручка. Малята, погляньте, яка у вас є дома чашка. Ваша улюблена. Яка вона за розміром, велика чи маленька? Що на ній намальовано? Дітки, баба Федора зрозуміла, як потрібно поводити себе з посудом. Його потрібно утримувати в чистоті, доглядати за ним, не стукати по ньому, не кидати на підлогу. Посуд її пробачив та запросив на чаювання. Дітки, а зараз ми з вами закріпимо знання про посуд. Так, а курочка буде уважно слухати. А нам з вами потрібно відгадати загадки, тож уважно слухайте та відгадуйте. У мене наливай хоч молоко, хоч чай. Не склянка я, не кружка, хоч маю також вушко. Вам відгадати не важко, що це звичайна. Так, це чашка, правильно. Завжди вони кругленькі, великі і маленькі, глибокі і мілкі, в них кашу насипають і супчик наливають. Куди? Так, звичайно, у тарілки. Вона їсти допомагає, по тарілочці гуляє, накладає супчик в ротик, щоб кругленький був животик. Хто вона, дітки? Так, це ложка, правильно. Ми на кухні друзі ваші, і без нас не зварити каші. Ані борщ, ні капусняк не зварить без них ніяк. Ні картоплі, ні цибулі не зварити без каструлі, правильно. Молодці, дітки, гарно запам'ятали посуд, всі загадки відгадали на відмінно.
Дітки, курочка Рябушечка дякує вам за вашу розповідь про посуд. Тепер вона знає багато про посуд, як потрібно за ним доглядати, як він називається та для чого він знадобиться. Малята, але курочці вже час повертатися додому. Дякую вам, дітки, мені було з вами дуже цікаво. До побачення, курочка. Малята, наше заняття добігає до кінця. Так, давайте згадаємо, хто до нас приходив. А про що ми розповідали курочці? А як потрібно поводитися з посудом? Малята, а який буває посуд? Так, дітки, давайте згадаємо, що було вам цікавого, що незрозумілого. Обов'язково обговоріть це з дорослими, поділіться зі мною, а я буду чекати від вас зв'язочку. Малята, дякую вам за увагу. Заняття закінчилося. На все добре. Бувайте, до нових зустрічей!